Не залишилися осторонь цих питань активісти Галицького майдану. Після трагічних подій, які відбулись у столиці минулого тижня, гостро постало питання, які люди прийдуть на зміну попередній владі, кому можна довірити відповідальність за ситуацію в країні і на місцях. Саме з цього приводу і розгорілася гостра дискусія серед учасників щоденного віче у Галичі.
Хто провадитиме далі український народ і які люди прийдуть на зміну попередньої влади? Власне, ці питання і активно обговорювалися вчора на районному віче. Найперше, такі люди повинні бути щирими християнами, які керуються моральними мотивами. На цих найважливіших якостях наголошували у своїх виступах священнослужителі.
До влади повинні прийти, а особливо на нашій галицькій землі, практикуючі християни. Ті, які сповідаються, ті, які причащаються, ті, які провадять християнський спосіб життя, ті, які виховують своїх дітей у дусі патріотизму і національної і християнської свідомості.
Активісти Майдану акцентували на тому, що до влади мають прийти нові люди, що служитимуть правді і порядку, які раніше не працювали у владних структурах.
Моя думка така. Всі ті, що від дев'яносто першого року були на посадах, дотепер не мають ніякого морального права бути в ніяких посадах. Тому що у нас... Е, і тому я пропоную, якщо навіть, що Майдан проголосував зараз, якщо ви це підтримуєте, тому прошу всім керівникам району і районних підприємств написати заяви добровільно. А якщо не хочуть, ну, то їхня справа, тоді буде займатися люстраційна комісія.